Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо для вас нове надходження. Це Toyota Land Cruiser Prado 2021 року випуску з 4-літровим бензиновим двигуном. Також в машині є газ, ось на такому гарному колесі. Ось такий гарний вигляд машина має по колу. Також передня частина автомобіля оклеєна бронеплівкою. Ось так нас зустрічає задній ряд сидінь. Машина офіційна, продається від першого власника. 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з автоскладанням, кнопочка газу, електрорегулювання руля. Також маємо датчик світла, датчик дощу, мультимедійне кермо, ось таку приборочку, 80 тисяч пробігу. Також маємо велику мультимедію, двохзонний клімат-контроль, кнопку старт-стоп, підігрів руля, автоматичну коробку передач з вибором режиму руху. Також маємо підігрів сидінь. Також було дуже багато вложено грошей в перешивку салону. Комбінована алькантара зі шкірою. Також темний потолок з алькантари. Тому, кого зацікавив цей автомобіль, будемо чекати на вас в місті Київ, ТЦ Республіка, Кільцева дорога 1.